Оце два комп'ютери, на якому вони працюють, це все буде в електронному варіанті. Ми поставили тут ще кушетку для нашого пацієнта, якщо потрібно буде переглянути, якщо прийдуть в наявності до нас, а все решта це буде в електронному варіанті. Всі забезпечені комп'ютерами. Е, окрім того, ми ведемо відеонагляд, ви бачите, де є.
Виконувач обов'язків генерального директора Львівської обласної клінічної лікарні Михайло Гичка показує підготовані приміщення. Тут на базі Львівської обласної клінічної лікарні працюватимуть спеціальні експертні команди із оцінювання повсякденного функціонування особи. Зараз тут тривають останні облаштування після ремонту, зокрема так, аби приміщення були доступними. У експертних командах працюватимуть медики цієї лікарні.
Вдалося нам заавторитизувати наших лікарів, які будуть працювати по напрямках, які є на нашу обласну клінічну лікарню. А це є їх п'ять напрямків. Це є загальний, хірургічна, офтальмологічна, травматологічна і ще одна, і кардіоневрологічна, яку ми забезпечили двома бригадами. Якщо по кількості необхідності, ми будемо додавати ще по одній бригаді. Наші лікарі будуть працювати, експертні комісії будуть працювати в залежності від напрямку, то буде мінятися голова комісії по своїй спеціальності.
Зараз також тут опрацьовують документи. Усі справи експертних команд мають вестись в електронному форматі, розповідає керівниця обласного департаменту охорони здоров'я Наталія Літвінська.
Для пацієнта це означає, що він не повинен носитися зі стосами паперів, що йому мають скерувати документацію на відповідну комісію, і пацієнт собі мають повідомити пацієнта, куди і в який час йому прийти. Що ще є нове? Що пацієнт може обирати комісію. Не обов'язково пацієнт має йти на ту комісію, яку він, яку, на яку його скеровує лікар. Якщо він має в межах Львівської області аналогічну комісію, він може піти на будь-яку іншу комісію.
Але водночас, за словами Наталії Літвінської, ані пацієнт, ані експертна команда не знатимуть нічого один про одного до моменту початку роботи.
На перших порах команди лікарів для розгляду справи пацієнта буде, будуть формувати адміністратори, але з другого півріччя двадцять п'ятого року буде формувати рандомну система. Для лікарів до дня освідчення пацієнт невідомий, він є засліплений, так само, як і для пацієнта є засліплено, хто буде розглядати його справу.
Загалом на Львівщині визначили дванадцять медзакладів, на базі яких працюватиме дев'яносто три таких експертних комісії. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.